Доброго дня, дорогі друзі! Мене звуть Андрій Любка, і сьогодні на своєму YouTube-каналі я хочу поділитися з вами кількома міркуваннями про найгарячіший, найпалкіший срач українських соцмереж останніх днів. Хочу докинути на вентилятор свої кілька копійок на тему Михаїла Булгакова, русского писателя, який жив у Києві і зображав Київ сторічної давності в своїх творах. Так склалося, що е, на вихідних я їздив на схід, на Донбас. Повертаючись звідти, мав досить багато часу для того, щоб понишпорити соцмережами, почитати різні думки, е, почитати позицію Українського інституту національної пам'яті, потім почитати відповідь е, інституту, власне кажучи, музею, е, Київського музею Булгакова. І що я вам хочу з цього приводу сказати? По-перше, мені здається, що ця тема взагалі настільки неактуальна, настільки далека від реалій тих, в яких ми живемо, і тих потреб, які сьогодні, викликів, які стоять перед нами, що аж дивно, що українське суспільство знаходить час і сили для суперечки аргументованої чи емоційної на цю тему. Як на мене, питання Булгакова та всіх інших російських, імперських, культурних діячів, митців, полководців, науковців, там, фіг його знає ще кого, його давно треба закрити і зняти з порядку денного. Це не наш порядок денний взагалі. Це російське, от хай росіяни собі про щось думають. У нас є про кого нам думати, і я би, чесно кажучи, хотів, аби ми говорили про оцю реп-оперу «Мур», говорили про розстріляне відродження, говорили про тих українських письменників, які сьогодні на фронті, сперечалися про їхні твори, їхні колонки, їхні пости у Фейсбуці, поширювали, підтримували їх зборами, а не сралися про Булгакова, про цього трупа, який абсолютно нам не цікавий. Але ознайомившись із тими кількома ключовими тезами з двох боків цієї суперечки, яку важко назвати дискусією, я хотів би сказати кілька речей. По-перше, не треба впадати в крайнощі е- і заперечувати сам факт того, що Булгаков там письменник, неталановитий, ніякий, там, графоман і так далі. Це взагалі не наше завдання. Е- ми можемо до нього ставитися негативно, бо він російський письменник, він справді письменник, в якого звучать такі шовіністичні імперські нотки. Але письменники бувають різні, і давайте не оцінювати того, наскільки хто видатний чи невидатний. Як на мене, це цікавий письменник, я читав його твори е- у юності. Це, безумовно, цікавий письменник. Тут ні забрати, ні віддати. Тут глупо про це взагалі сперечатися. Але, як на мене, є значно багато Цікавіших, доречніших, актуальніших для нас, для нас письменників, а в тому числі, по-перше, українських, але й світових. Тому, якщо є змога, я думаю, що українцям читати Булгакова я не бачу сенсу, не варто. Є багато інших класних письменників, хай його читають росіяни. Але це водночас не означає, що ми маємо сказати, що він поганий письменник і взагалі займатися тут літературознавством і якимось читацькими, читацькими клубами і відгуками. Це перше. По-друге, е, прочитавши рішення Українського інституту національної пам'яті, <laughs> воно мені нагадало десь е, оці відомі фрази із інтерв'ю Христини Соловій. Е, Емоційно вони мені подобаються, я на їхньому боці, але, друзі, як і Христина Соловій, так і Інститут національної пам'яті. До публічної дискусії треба готуватися. Не можна у таких важливих темах, якщо ви їх піднімаєте і виносите на суспільний розсуд, не можна мати настільки слабку емоційну аргументацію. Однозначно відповідь колективу музею Булгакова значно ґрунтовніша за позицію Українського інституту національної пам'яті. І такого допускати не можна. До важливих дискусій треба готуватися. Е, взагалі, ведення публічної дискусії, у цьому випадку письмової, але особливо коли йдеться про сцену, це велике мистецтво, яке потребує підготовки, домашньої роботи і, чесно кажучи, таланту. Не всі можуть виступати, не всі можуть дискутувати так, аби переконувати інших і аби е, ця дискусія, ця суперечка вигравалася у потрібний нам бік. Тому м- моя порада – готуватися краще. І е, загалом третій пункт, який я хотів би зараз озвучити, він ще простіший. Я взагалі не впевнений, що цю суперечку варто вести у гуманітарних оцих координатах, гуманітарної, літературознавчої, культурологічної, імперської, історичної дискусії. Для чого? Це, це теми, це дискурси, от як модно сказати сьогодні, це дискурси мирного часу. Коли у вас багато є вільного часу, ви собі сидите на кафедрі університету, де все сонно відбувається, у вас мало роботи, і от ви собі починаєте якусь там наукову дискусію, про щось дискутуєте, переписуєтеся в журналах. Це абсолютно недоречно сьогодні, в час боротьби, в час реальних справ, в час реального імпакту. Як на мене, у цій ситуації, наприклад, і з музеєм Булгакова, і з іншими пам'ятками російської культури, які є в Україні, які утримуються за наш із вами кошт, коштом наших податків, логіка має бути економічною.
Через напад Росії ми переживаємо кризу, видатки в усіх сферах скорочуються, скорочується кількість держслужбовців, скорочуються соціальні програми. У нас, на жаль, немає можливості утримувати все. Крім того, нам потрібні ресурси для того, аби відбудовувати і зберігати те, що Росія намагається знищити. Музеї, нашу спадщину, архіви. І це перші і найголовніші статті витрат. Тому цілком логічно, що ми просто скорочуємо фінансування на такі інституції, і вони закриваються. І тут не потрібно говорити про імперськість чи про те, хороший письменник чи ні. Зокрема, і для того, аби потім це в Нью-Йорк Таймс чи взагалі в західній аудиторії не, не, не почали розбирати по кісточках і шукати, хто правий, хто ні, хто націоналіст, хто не націоналіст, де тут нахили, не нахили. Якщо ви чітко кажете, ми в ситуації бюджетного дефіциту, коли нам потрібні гроші на е, оборону, на медицину, на те, аби зберігати ті музеї і колекції, які нищить Росія, ми мусимо скорочувати свій штат і видатки. Тому, якщо йдеться про музейну сферу, ми скорочуємо музей Булгакова, тому що його має утримувати Росія. На жаль, у нас ми добре до нього ставимося. Цікавий письменник, хоч і писав в тому числі і дуже неприємні речі, такі імперські, заражені оцією кислотою шовінізму. Але ми не можемо це утримувати, тому перепрошую. І взагалі, мені здається, що музей Булгакова найпростіше, що треба було би зробити, це його спакувати і відправити у Часів Яр. Музей Булгакова має бути там, де російська культура починає, почувається як риба у воді. Серед смертей, знищень, пожеж, страждань, тіл, які не можна евакуювати, тому що вони загибли у зоні бойових дій, через, серед пекла. От місце російської культури. Там має бути музей Булгакова, Чехова, не знаю, всіх, кого хочете, Чайковського, великого композитора. Там мають стояти церкви Московського патріархату і молитися, аби не падали на Часів Яр е, ракети, каби. Ось там російська культура має діяти і е, маніфестувати свої гуманістичні ідеали. І все, і на цьому закрита дискусія. Для чого дискутувати про гуманітарні речі, коли у нас на порядку денному взагалі біологічне виживання, виживання нашої держави, виживання нас як людей. Будь ласка, давайте закриємо цю дискусію, перенесемо музей Булгакова в одне з приміщень Часового Яру і побачимо, як росіяни ставляться до своєї ж культури, чи будуть вони стріляти снарядами, випускати каби на це приміщення. Як взагалі от тоді контекст Булгакова, от, от цього возвеличення е, імперіалізму, смерті, антиукраїнськості, як він буде почуватися там, у горнилі бойових дій, у пеклі? Саме пекло і є е, природнім середовищем російської великої культури. Так що туди йому і дорога. Це моя позиція, не судіть строго. Можливо, Можливо, і не варто було нею ділитися, але, але ось такі думки. Дякую всім за увагу. З вами був Андрій Любка.